Бути сміливою житовою, і світовою тетиною. І дуже тебе вітаємо і тебе дуже любимо. Вважаю на вичеплені енергії в спішку, вмієте заряджати позитивом і все взяти впевнені, що все обов'язково лише перекласти зусилля. А я Днем Народження! Бажаємо терпіння та витримки, олімпійських перемог і слави підопічних, міцного здоров'я, щастя на життєві неві, достатку радості, успіхів та виконання благих намірів. Шановний тренер, вітаю з днем народження. Бажаю самого міцного і міцного здоров'я. Наполеглимості та сталевого характеру, загартованості, і впевненості й і поваги. Будьте завжди повні сил та ентузіазму, гарного настрою і оптимізму. Бажаю багато перемог і великої удачі! Наразі я вітаю відмінного тренера, доброго товариша та просто чудову людину. Нехай у вашому житті все вдається з першого підходу. Бажаю успіху в усьому. Нехай усі ваші результати досягають вищої планки відмінних результатів. Іра, вітаю Вставте, тебе з народження. старця, здоров'я, щоб те була к тебе було, гарної дівчинки, гарний тренер. І я приєднуюся до тих чудових привітань. Всього найкращого, яскравих емоцій, позитивних новин. Нехай все буде добре. Дорога Іра, вітаю тебе з цим прекрасним днем. Бажаю тільки примножувати те, що ти маєш, знаходити все нові, нові захоплення, бути успішним у всьому, що ти починаєш. Та любити те, що ти робиш. Будь щасливою, коханою та здоровою. Іра, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твоя краса зовнішня і внутрішня тобі допомагали, притягували до тебе хороших людей, щоб люди тебе цінували, любили, були вдячні за все хороше, що ти робиш. Щоб люди тебе надихали на хороші вчинки, щоб ти була щасливою. І щоб на то все тобі вистачало здоров'я. Міцного, міцного.